У нас сьогодні нова гра. Ми будемо грати боулінг. У нас є е, кеглі і є шари. На кеглях у нас вирази на додавання, віднімання, а на шарах відповідь. Отже, ми маємо накрити кожен вираз правильною відповіддю. Починаємо?
Угу.
І ми з Денисом починаємо. І так, перший читай.
п'ятдесят мінус сорок буде
Буде скільки? Десятки від десятки.
два. Ні, один.
Сусіди. То буде разом не один, а те ще нулик є.
Один там. Сюди. Один. А ні.
Раз, то буде десять.
Десять. Це
Шукаємо десять. Ти пішов далеко, десять перед тобою. В другому ряді. О, так. І накриваємо. Швиденько накриваємо. Ось ми збили один. Наступне.
сорок п'ять мінус тридцять чотири.
Так, віднімаю одиниці від одиниць, десятки від десятки.
п'ять мінус
Угу. Сусіди. То значить між ними.
один, а чотири мінус три.
Угу. Знов сусіди.
Сусіди це один.
То буде одинадцять.
одинадцять.
Шукаємо, де у нас одинадцять. Ось у нас одинадцять. Далі, далі, далі йди. Так, накриваємо. Збили. Пішли далі.
сорок.
Що?
сорок чотири плюс тридцять чотири.
Буде
вісім, ага, плюс чотири, плюс, плюс чотири плюс три дорівнює вісім.
чотири плюс три.
І сім.
сім. Ну, чотири і чотири то вже, а там на один менше.
сім, так. Це дорівнює десять.
сімдесят вісім.
сімдесят вісім.
Шукаємо сімдесят вісім.
сімдесят.
Знайшов швидше за мене. Збив. Пішли далі.
дев'яносто дев'ять мінус тридцять три.
Угу.
мінус три це шість. Ні.
Так.
Так, шість і мінус шість.
Не мінус шість, шість і шість.
Ні, дев'ять мінус три, шістдесят шість.
Так, знову то саме. шістдесят шість. Шукаємо, де у нас шістдесят шість. Є, лиш ми його перевернули.
А.
<laughs> Так, ми перевернули.
дев'яносто дев'яносто дев'ять.
Так, зробили дев'яносто дев'ять. А ти теж перевернув.
Ой.
Так, пішли далі.
п'ятдесят п'ять мінус чотири. один. Дорівнює п'ятдесят один.
Молодець. Давай шукаємо. Знайшов. О, бачиш, як гарно. Ще одну збив. Так, пішли далі.
вісімдесят сім мінус шістдесят п'ять.
Угу.
сім мінус п'ять це сім, це три. Ні. чотири.
А ну, не, не, не спіши.
Ні. один.
Відкрий собі.
Сім. Сім мінус п'ять.
П'ять.
Сім мінус п'ять, нуль.
Ні.
Не, сім мінус п'ять, один.
Ну, що ти? Ти просто відкрий свої пальчики, а ні, то будуть.
Два.
Ну, а на мене не дивися.
Два.
Два, шість.
Вісім мінус шість. Дорівнює
Ну, скільки? До, від шестірки до вісьмірки скільки кроків? Сім, вісім.
сім, вісім, два.
То скільки? Два. То що буде? Двадцять два.
Двадцять два.
Два. А ну шукаємо, де наше двадцять два.
Двадцять два.
Є. Так. Давай, клади. Це йде у нас усне обчислювання.
Двадцять два.
Пішли далі.
Дорівнює тридцять чотири.
Звичайно, шукаємо, де у нас тридцять чотири. Так, збили.
Вісім, вісім плюс два дорівнює десять.
Ну, десять, нуль, а один запам'ятовуємо, бачиш?
А, а, я понял.
Один переходить до десятків. нуль одиниця, один переходить до десятків.
П'ятдесят один.
А ще один десяток, то є шістдесят.
Ні. А ще один. Шістдесят.
Бачиш, тут ми ще з тобою таке не вчили, але воно зараз зробили.
Шістдесят. Шістдесят. О.
Так, є, молодець.
Шістдесят.
Так, і останнє у нас.
А. Дорівнює десять. А дев'ять.
А, десять.
Дев'ять.
Ні, десять.
Дев'ять.
Що ти каламотиш собі?
А десять. Це дорівнює дев'ять.
Але що ще у нас?
Нулики.
О, сто.
Сто.
Отак, молодець.